Мороз, вітер, повна ізоляція та суворі випробування для людини. Але саме тут, у крижаній пустелі Антарктиди, ось уже понад 30 років майорить український прапор. У Чернівцях відкрили виставку «Україна в Антарктиці. Дослідження і незламність», де кожен охочий може дізнатись, які дослідження проводить Україна в Антарктиці, хто працює в цих експедиціях та як можна підтримати бойових пінгвінів. Продовження вже за мить. Незвіданий крижаний край, унікальна природа, глобальні наукові дослідження і понад 30 років української присутності. На кожній світлині Антарктида очима українських дослідників. Виставка «Україна в Антарктиді. Дослідження і незламність» розповідає про роботу полярників та виклики, з якими вони стикаються навіть під час війни.
Наша мандрівна виставка, яка називається «Україна в Антарктиді. Дослідження і незламність», в якій ми розказуємо, власне, що наші полярники роблять в Антарктиді, які дослідження проводять, а трохи взагалі про крижаний континент і про те, як, власне, почувається себе антарктична програма під час війни. Ми трохи розказуємо про історію станції, про історію її передачі, про ті дослідження, з яких ми починали і до яких ми прийшли зараз. Але також ви можете побачити дуже багато фото чудових мешканців Антарктиди, таких як тюленів, пінгвіни та інші.
Перед тим, як прожити 13 місяців на безлюдному континенті, українським дослідникам потрібно дістатись його автобусом до кордону, літаком через Атлантику, а потім на край світу.
А далі на самому-самому півдні Чилі, от, приблизно в цих самих краях, ну це в Аргентині, але це поруч буквально, там стоїть величезна така табличка «Fin del mundo», край світу, от іспанською мовою. От тебе відправляють от всю повну «Fin del mundo», от, і там в маленькому полярному порту Пунта Аренас ти сідаєш на борт криголама. 5 днів дороги через бурхливу протоку Дрейка, от, де, ну, там 9 балів – це стандартна висота хвиль, ну, там штормить завжди, за визначенням. І саме це багато років захищало Антарктиду від людського проникнення. Ну, але вже при сучасних технологіях всього 5 днів от, ти долаєш ці хвилі. Ну, а далі ти рік живеш там.
Після тривалої дороги на науковців чекає рік життя серед криги.
З цього року в тебе десь там попереду буде антарктичне літо, коли принаймні заходять кораблі, є якийсь потік людей, ти когось бачиш там свіжого. Але десь 9 місяців на рік оці 13, наприклад, людей будуть бачити виключно одне одного. Натомість одне одного вони будуть бачити 24 на 7. При тому 6 місяців це буде полярна ніч, тобто буде темно. Наступні 6 місяців, навпаки, сонце не вимикатиметься.
Саме тому відбір у полярні експедиції надзвичайно жорсткий. Окрім професійних навичок, дослідники проходять психологічні тести та перевірки на витривалість.
Це психологічно дійсно непроста штука, тому дуже серйозно, серйозно відбувається відбір майбутніх полярників, і він включає не тільки професійний, скажімо, відбір за професійними ознаками, але також це включає і серйозне, скажімо, тестування психологами, співбесіди.
Юні буковинці, які відвідали виставку «Україна в Антарктиці. Дослідження і незламність», в один голос кажуть: краса світу та праця наших науковців вражає.
Тут дуже красиво, мені дуже подобається. Я тут з одногрупниками. Дуже красиво.
Ну, цікаво досить, досить приємно щось якось подивитись якусь загальну таку інформацію про Антарктиду. Цікаво з людьми поговорити на рахунок цього, що вони вважають. Ну, фауна приємна, ну, пінгвінчики там, до прикладу. Цікаво досить досліджувати, наприклад, от озонову діру, так десь там, як показувалося.
Водночас українська Антарктида – це не лише наука, а й люди, які віддано захищають нас на передовій. Майже 30 українських полярників поповнили лави різних підрозділів Збройних сил України і боронять незалежність нашої держави.
Водночас ми кожного дня слідкуємо, отримаємо відомості про кожного із наших, як ми їх жартома називаємо, бойових пінгвінів. От, збираємо донати на їхні частини, бо вони ж, це ж не один підрозділ, вони в самих різних військах навіть служать. Ну а зараз під час власне повномасштабної війни ця виставка набула, скажімо, особливих акцентів. Вона не дарма називається «Дослідження та незламність», тому що це про те, як ми прихитряємося зберігати саме українську Антарктиду для наших дітей, для наших онуків.
Світлини, які представлені на виставці, це історія української присутності на шостому континенті. Це шлях від перших досліджень до сучасних технологій, розповідає Євген Дикий.
Це всі фото зроблені учасниками українських антарктичних експедицій за 30 років. Тут є і історичні фото, дуже цікаві, якраз з 90-х років, коли ми тільки перебрали від британців станцію Фарадей, от яку тепер ми знаємо як станцію Вернадський. А є фото, ну, саме останніх років, щоправда, не все навіть встигаємо оновлювати. От.
Виставка триватиме до 23 березня 2025 року з середи по неділю з 11:00 до 19:00 у кіномистецькому центрі Чернівці. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.